Добрий день, діти! До нас у гості завітав незвичний гість. Послухайте загадку і спробуйте вгадати, хто це. Він не лялька, не людина. На снігу стояти звик. В нього ніс смачна морквина. Хто це? Так, малята, вірно, це сніговик.
Hello, my little friends! Привіт, мої маленькі друзі! Нарешті настало саме літо, моя улюблена пора року. На вулиці дуже тепло і у зеленій травичці з'явилось багато комах. Хочете, я навчу вас називати комашок англійською мовою? Тоді ви повинні бути уважними і повторювати за мною. Let's begin! Починаймо!
Ladybug – сонечко. Ladybug. Beetle – жук. Beetle. Bee – бджола. Bee. Fly – муха. Fly.
Повторимо ще раз.
Сонечко. Ladybug. Жук. Beetle. Бджола. Bee. Муха. Fly.
Запам'ятали? Зараз я перевірю. Я показуватиму малюнок, а ви називайте комаху, яка на ньому зображена. Тільки називати англійською мовою.
Ladybug. Fly. Beetle. Bee.
Good job! Гарна робота! Ви розумнички! Goodbye, my little girls and boys! До побачення, хлопчики та дівчатка!